Отже, моя мама увірувала в Бога ще до мого народження, тому в церкві я була з самого дитинства. Я ходила в недільну школу та знала багато біблійних історій і віршів. Крім цього, я виконувала деякі служіння в церкві, я співала в хорі та в молодіжній групі, а також грала загальний спів на зібраннях. Але часто я забувала, що всі ці служіння робляться для Бога, а не для людей. Я відвідувала християнські табори і одного разу навіть виходила на покаяння, але це було лише емоції, а не віра, бо я не усвідомлювала всю важливість жертви Христа, і тому, коли я поверталася додому, то продовжувала жити як зазвичай. Я точно вірила, що Бог є, що Він створив цей світ. Я знала, що Христос помер за нас, але для мене це було більше як факти, аніж віра. Я завжди молилася до Бога, а особливо в скрутні моменти, і вірила, що Бог мені допоможе. Наша церква була доволі консервативною і мала багато заборон щодо зовнішнього вигляду та інших питань, тому іноді я хотіла залишити церкву і жити без всіляких заборон, але це були лише думки, і я продовжувала ходити. В церкві я мала класних друзів, напевно, це була одна з причин продовжувати ходити в церкву. І таким було минуле життя в моїй церкві. Після початку повномасштабного вторгнення моє місто окупували, і більшість моїх друзів і знайомих одразу виїхали. В церкві залишилось мало людей, але ми продовжували збиратися. Я продовжувала нести служіння, але це вже було як обов'язок, тому що нікому не було цього робити. Мені потрібно було переходити в 11 клас, і тому моя мама вирішила мене вивозити до Києва, а сама хотіла повернутися назад, але Бог змінив наші плани, і моя мама залишилась в Здолбунові. А я стала жити в Києві, це було дуже незвично для мене, бо я звикла жити в маленькому і тихому місті. Я відчула бажання ходити до церкви, бо, напевно, це було частиною мого минулого життя. Спочатку я почала ходити в одну церкву, але мені там не дуже сподобалось. І потім моїй мамі порекомендували КБЦ, і я вирішила спробувати піти саме сюди. Вперше я прийшла в КБЦ весною 23-го року, і я точно пам'ятаю, що мені дуже сподобалось прославлення. І крім цього, я помітила таку сімейну атмосферу, всі люди були дуже привітні і щирі. А далі почались знайомства, і це було важко, але й класно одночасно. Я дізналася про домашні ІД-групи, це було щось нове і цікаве для мене, бо в нашій минулій церкві такого не було. Я почала ходити на домашню групу на академмістечку, і це було незвично і страшно, бо я ще не так <laughs> класно спілкувалася з усіма, а там ще потрібно було, щось там розказувати, говорити. Але згодом я звикла, і я почала ходити туди, тому що там було весело, можна було поспілкуватися.
Згодом я почала більше роздумувати над словом і слухала думки інших та робила висновки для себе з приводу мого життя та віри. Трохи згодом я дізналася, що таке катехізація, і я вирішила спробувати. Для мене це було дійсно цікаво. Моєю наставницею стала Ріта. Ми проходили всі уроки, і було дуже багато моментів, які я вже знала, а були ті, які відкрилися для мене по-новому. Я з самого дитинства знала, що Христос помер за мене на хресті, і Він забрав з собою на хрест гріхи всього людства, але знати це не означає розуміти і жити цим. Саме на катехізації Бог дав мені відчути цю важливість Христової жертви та зрозуміти Божу любов до мене. Я не можу сказати, що це сталося миттєво, і я одразу відчула зміни, але це відбувалося впродовж певного часу. Бог працював в моєму серці поступово. А хрещення для мене було дуже важким кроком, тому я довго вагалася з приводу цього, і коли мене питали, чи готова я до хрещення, то я не знала, що відповідати. Я думала, що це дуже відповідально, що я не готова, що я недостатньо вірю, але згодом я зрозуміла, що не зможу мати ідеальне життя без гріхів і 100% вірою. Після покаяння я помітила працю Бога в моєму житті. Перше, що я помітила, це була легкість спілкування, мені хотілося більше і більше спілкуватися з людьми, і для мене це стало легше. Я стала активніше спілкуватися на домашній групі та вивчати Біблію. Також я захотіла нести служіння в церкві, але це вже було моїм бажанням, але не тому, що так потрібно. І я почала бачити могутність Бога та його любов до мене в звичайному буденному житті. Все.